21 травня. Пан Сербенчук привселюдно на виконкомі заявив, цитую: «Да, насправді приписів нема, але це його цитата. Але я замовив перевірку і ці приписи на наступний тиждень». Прийшла санстанція, звичайно, ніяких приписів не надала. Провели перевірку, здається, два дрібних порушення знайшли, які заплатили двоє підприємців штраф і дуже швидко порушення ліквідували. І так, і якби першочергово навіть причина реконструкції офіційно нам ніхто і не озвучив.
Якщо вас не почують, що робитимете далі?
Будемо захищати всякими можливими легальними методами. Будемо знову, як ми це робили, можливо, ну, хочеться вірити, що до цього не дійде, переходити дорогу. Будемо, ну, в крайньому случаї, будемо просто перед цими контейнерами стояти і не давати їх вивезти. Тому що це є наша приватна власність, звичайно, це наша приватна власність. Сьогодні контейнер, завтра прийде додому, скажуть, що ви нелегально, в них яка трактовка, минула влада була корупційна, ви нелегально купили ці контейнера. Завтра прийде додому, скажуть, минула влада була корупційна, ви нелегально цю квартиру купили. А ще через пару років, може, прийде новий директор базару і скаже: «Ні, мені ця реконструкція не подобається, давайте ще одну реконструкцію».
Стабільності немає. Немає стабільності. Тим більше, я хотів ще добавити.
Вони хочуть зробити аукціон Торги?
В кінці минулого року Сербенчук звітував в міській раді, заасфальтували п'ятий сектор. По-перше, до кінця не заасфальтували. Значить, асфальт якісний, так зробили. Зараз він дає інтерв'ю зовсім друге. Люди ходять по болоті, сектор не асфальтований. Він хоч слідкує, що він говорить.
А того року асфальт клали.
Минулого року асфальт, неякісний асфальт був. Коли ми робили зауваження, що асфальт неякісний, не ваші справи. Гроші платить Калинівський ринок. Отаке. Тут робить одне, а перевертає зовсім.
А скажіть, будь ласка, ви власник контейнера, так?
Власник контейнера син і жінка. Я член сім'ї.
І ви платили тоді, коли був Ренжук, так? За цей контейнер, так?
Ми купили контейнер.
Купили на
Не у Рижука, ми купили у підприємця.
А, підприємці.
Так. У нас є біржова угода, всі угоди. Ми все законно купили.
Угу. І вони тепер хочуть вас вигнати.
Викинути, потім по-новому знову давати.
Але чи покладуть на місце, на то місце, де був контейнер, то знак питання.
І не знати, яку суму вони захотять за той контейнер.
А говорять, може, між собою підприємці, скільки треба буде заплатити за те, щоб.
Ми поки що за це не говоримо, тому що ми не хочемо поступатися своїми місцями.
Ніхто.
Ні, ну ви ж чуєте, чутки ходять, там хтось поступився чи ніхто не поступився з п'ятого сектору.
Що? А, ну є там, вибачте за слово, сексоти, яким пообіцяли багато, а насправді вони недавно стоять на ринку, вони ж не знають, що це всі обманщики.
А скільки у вас загалом там підприємців?
Ну, у нас десь в районі до 100, 140, 150.
А скільки пішло на На домовку з владою?
На домовку?
Ну, на домовленість.
Ну, я знаю, там мало, 3-4, ну і всі я прилавки не вважаю підприємців, тому що у них немає документів.
Ну,
Угу.
Вони підписують.
влада заявляє, що остання була цифра 10 чоловік.
10 чоловік пішли з 140 10 чоловік, да?
Да. Тих, що ми бачили, що підтримують, це троє.
Угу.
Одна людина, яка взагалі не
Ну, котре, вони...
по словах влади, вона навіть під реконструкцію не підпадає.
Оксана, я прослужу, чесно, я не буду.
Вони в їхніх контейнерах
Я прослужу.
Друга людина, яка столика торгує лампочками, да, каже, що пообіцяли йому.
торгують, і вони мусять співати.
А третя людина зараз стоїть разом з нами і закликала йти на мітинг.
Але у вас зараз роботи нема.
От така
Ага, а зараз у вас торгівлі немає, чи як? Чи є торгівля?
Як торговля є?
Зараз всі закриті.
Є, да?
Ну, можна жити,
На даний момент ми закриті.
Угу.
можна жити. Можна, от хто має дітей малих, може прогодувати. Хто вчить дітей з горем пополам, може ще дітей вивчити.
Угу.
А що далі буде, не знаю. Ну, якщо це заберуть, тоді все, тоді не буде квартплату платити, взимку саме більше там платиться, дуже багато платиться.
Тут і румунці.
Угу. Дякую.
Що це вони зараз припиняють торгівлю і що ми робимо?
Тим більше, що вчора відкрито було кримінальна справа на завсектором,
За сектор, який хотів вас.
який не хотів, а який гроші брав нелегально в кишені.
Та?
Да. Ну, це більш детально вам може Садгірський райвідділ дати.
Угу.
Тому що вони вчора складали акт вони вчора, брали пояснення з людей, люди.
Там прокуратура вже зайнялася.
Я не давав пояснення, я не можу вам нічого сказати.
Угу. Але ви вірите, що ваші мітинги, ваші перекриття щось дадуть?
Ми будемо йти до...
Вони хотіли це рішення ще в квітні прийняти. Ми
Ну от від квітня, від 21 квітня, чи від якого не пам'ятаю, ми от боремось, воюємо.
От воюємо.
Да. І кожен день по 5, по 10
Угу.
Не з 19-го.
обіцянок. Ну, одним, да, 19, да, 19 квітня.
19-го.
Одним словом, кожне засідання, кожна зустріч, обіцянки все нові, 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 нові. І версії зовсім, ну, взагалі.
А ви зараз будете вимагати, щоб хтось вийшов?